День народження Долини. Цього року місту виповнилось тисячу сорок чотири роки. Хоча гучних святкувань не було, утім програма насичена. Відтак упродовж трьох днів у Долині відбувались різноманітні ярмарки, флешмоби та конкурси. Усі заходи, зазначає посадовиця Іванна Мельникович, проводились з благодійною метою.
Ми відзначаємо День міста в першу чергу для того, щоб наші військові, наші воїни знали, що ми їх підтримуємо. Для цього ми створили благодійну ярмарку для підтримки Зе Се У, в якій взяли участь всі комунальні заклади Долинської міської ради, відділу культури. А насамперед музей Бойківщина, Долинська дитяча художня школа, яка розмалювала гільзи.
Голова Долинської громади Іван Дирів каже, за свою тисячолітню історію місто постійно розвивається і нині у планах реалізувати чимало цікавих ідей.
Хочеться сьогодні також подякувати всім, хто підтримує Україну, хто підтримує нашу громаду, підтримує наше місто, нашим містам-побратимам, організаціям, партнерам, які з першого дня повномасштабного вторгнення і до сьогодні нам допомагають. Ми маємо багато різних і цікавих проєктів. Я переконаний, що разом ми їх втілимо.
До слова, більше тисячі жителів Долини нині захищають Україну на фронті. Зібрані під час заходів кошти спрямують на підтримку воїнів.